Джабса. Джабса просто вбиває у нас Терорблейд.
двадцять третій.
Там Олі.
Ультимативочку поставив, починають розбивати обличчя цьому Терорблейду, висвапили його, він намагається втекти, не йде, рефрешер, протискається ще одна ультимативна, буде помирати Лебарда, якщо що, висить, і fight, починають програвати команда Blacklist. Buyback від Терорблейда буде повертатися, паралельно K P I отримує дуже багато шкоди, потрібно закінчувати його якось ультимативно, би зараз не вдається, Рейвен повернувся, натискає метаморфозу, починає добити по льоді, двадцять третій отримує дуже багато шкоди, треба тікати, Мікото також не в стані зараз битися, Джабс помирає, занадто мало мани та ресурсів взагалі залишається у команди Талон. Тімс досі не помирає. Мікото останню тичечку нарешті проходить Q та дає Дженади добила, але Рейвен під метаморфозою не залишає особливо багато шансів. Але Барда не так працює, ілюзії є. Олі повернувся сюди, байбеки, телепорти. Команда Талон повертається в гру. Мікото на фулмані заходить сюди, Q досі живий. Повернувся сюди і двадцять третій починає пробивати. Хекс працює. Рейвен після байбеку відправляється товар до сто п'ятнадцять секунд. K P I будуть заздоганяти, немає ультимативний. Q чіпляється на нього разом з Мікото. двадцять третій буде добивати його. Свап не працює, на Боску піде окремий фокус, поки двадцять третій та Q візьмуться за K P I, і вони це виграють після байбеків. Команда Blacklist так і не добила цю егіду.